Так, короче, починаємо. Оце тобі запись. Є два файла DFF і TXD. В TXD в нас знаходяться текстури моделі. Щоб Blender їх міг прочитати, треба їх експортнути через Magic TXD. От відкриваємо Magic TXD, відкрити робочий стіл. От я в папці це все зібрав. От всі текстури, тут видно, тикаємо експорт, всі текстури. PNG саме лучше оставити. І в ту саму папку експортуємо все. От зараз пройде процес, сховається окно. От, все. Тепер у нас в цій папці є всі текстури. Разом з тим TXD архівом, ну і DFF-ка. Далі нам треба відкрити Blender. Удаляємо все A, X, Delete. Може то скрінкасти включити, якщо вони у мене тут є. Да, є. Так, тепер що нам треба? Нам треба F3 і шукаємо DFF. А десктоп, вибираємо папку, де воно знаходиться. А деколи треба нажати оцю галочку, деколи не треба, щоб правильно текстури відображалися. От для цього файлу вроді би треба нажати. От, імпортнуло модельку. Зажимаю Z, тикаю матеріал прев'ю. <clears throat> Все зараз видно. Так, далі що треба зробити? Далі треба натягнути якось більш лоу-полігональний меш на це. Отут зліва внизу видно, які я кнопки нажимаю. Включаємо магнітик, вертекс, магнітик по вертексам. Ну і магнітимося до бокових частин здання. От такой, щоб воно більш було притягнуто іменно до цих уголків. Якщо що, можна буде потім попередергувати по-другому його все. Тягаємо за полігони. Мабуть, можна і нижче зробити.
GY, GX і тому подобне. Так, це можна підняти. А, тут воно нормально, це можна здублювати. Тикаю L, Shift D X от сюди перетягую, бо воно симетричне ніби. Дальше знов лишні полігони удалити. Знов створюю куб, який можна отут натягнути. GX, GX, GY. Прозрачний режим, щоб вибрати інший полігон, GY. Вибираю нижній полігон, опускаю GZ, видаляю полігон. Бокові теж можна видалити тут. Оці. Так, далі треба натягнути отут що-небудь. Shift A, куб. Знов розтягуємо до самої гори. Так, не бачив, чи виділилось, чи не виділилось воно. О. От так, к примеру. Тут вроде, да, це воно, значить, удаляємо лишнє. Так, виберу цей повністю через L. Shift H, щоб сховати лишнє, то есть. Удаляємо лишні полігони. Вертаємо те, що все було через Alt-H. Знов создаємо тут куб якийсь. Натягуємо його тут. Ну, в принципі, можна натягувати стільки всяких полігонів, скільки хочеш. Але бажано так, щоб воно оставалося достаточно, щоб здалека не було видно, що це тупо коробки, а чуть-чуть додати. От тут коробка, тут коробка, більша, менша і тому подобне. От у нас вийшла от така фіговіна. Надо його переназвати, скопіювати з оригінального об'єкту назву і зліва приписати LOD. Потім переходимо в UV Editing.
От, виділяємо всі полігони цього об'єкта. А U, Mark 7 позначити розрізи для розвертки. І тикаємо Smart UV Project. Тут чуть-чуть бажано додати якийсь margin там 001. От воно розвернуло нам все. Іноді можна поскейлити, але тут достатньо хорошо все зробилося. Далі. Вертаємося в Layout. В принципі, не в Layout, а в Shading треба перейти. Отут замість Object вибираю World. І отут замість сірого, темно-сірого такого вибираємо прямо на білий. Вертаємося на Layout. Далі іконка з фотоапаратиком. Вибираємо Cycles. Далі Bake. Тут треба залишити Combined. Indirect можна видалити, відключити. Лишаємо Direct, Diffuse Glossy. Selected to Active. Іноді тут можна поігратися з циферками. Я тут напишу там тройку, допустим. Це наскільки буде надутий оригінальний меш, бо він проєктується на той, що ти створюєш. Так, тепер нам треба на оце, що ми моделювали, додати матеріал. Я назву його так само з припискою LOD. Там, де Base Color, тикаємо Image Texture, New. Вибираємо розмір, ну, в принципі, такий, як наскільки хочеш, щоб було воно деталізоване. Допустим, 5.1.2. Альфу виключаємо, бо він у нас непрозрачний. Ну, ім'я таке саме зробимо, як і в модельки, як і в матеріала. Тикаємо ОК. В принципі, тепер у нас все готове до запечки. Знову вертаємося на фотоапаратик. В принципі, можна спочатку матеріал додати, тоді суто в фотоапаратику все переключати. Вибираємо готель Україна, оригінальний меш. Зажимаємо Ctrl, тикаємо по тому, що ми створили. І нажимаємо Bake. Ждем. Дещо забувся. Тут треба вибрати, ой, фотоапаратику. Якщо підтримує твоя відеокарта рендеринг, Blender підтримує твою відеокарту, то треба тикнути GPU Compute. Якщо GPU Compute буде неактивне, то вставляємо на CPU. В мене воно підтримується, бо карта NVIDIA. Знов тикаємо так само оригінальний той, що створили. Bake. Воно чуть швидше піде в мене зараз, чим на процесорі.
Так, зараз ховаю оригінальний об'єкт. От така штука получилася. Можна було, звісно, додати ще куби над оцими буквами, над оцими буквами, зробити більш точний LOD, але для того, щоб пояснити принцип роботи, хватить і так. Після того, як оця запечка зробилася, можна погратися оцими цифрами во время запечки. Може, не буде оцих чорних полос. Але от я зараз не буду гратися, можна, якщо нічого не помогло за тими циферками, переходимо в Texture Paint, вибираємо штамп з контролом, здається, тикаємо, да, з контролом по якійсь текстурі готовій, а тоді лівою кнопкою просто замальовуємо це. Ну, в принципі, я зараз таке прям красиве робити не буду. Ну, хай. Отак. Можна міняти на F розмір цієї кісті, а на Shift-F falloff її. Типу, що воно буде менш задіювати кісточку по бокам. Ну, в принципі, далі, після того, як все зробили, треба зробити, тикнути отут, чи в Texture Paint, чи в UV Editing, я зазвичай переключаюся. Отут image зі зірочкою, Save As, вибираємо ту саму папку. От, Save as Image. Тепер воно у нас збереглося. І так само оцю зробити експорт. Ні, спочатку ще зробити на всякий случай All Transforms, Ctrl-A. Видно тут на бистрому доступі, що я нажимаю на скрінкастах. Тоді експорт, FBX. Вибираємо знов ту саму папку. Selected Objects. Тут бажано вибрати Z-Up, X Forward. І Bake Animation теж убрати, воно не потрібне. Де то? А от воно. Оця папка. Обозвемо його так само з припискою LOD. Export FBX. Так. На всякий случай зберегти проект Blender. Зараз попробуємо, чи воно відкривається. Так, файл. Імпортити можна модельки DFF і тут теж через. Але я тоді через F3 поиск зробив, так мені удобніше. Так, тут нічого, просто вибираємо. От воно є.
І матеріал теж підгрузився. І все хорошо.